Сьогодні спілкувався з американцем. Це доволі молодий хлопець, йому там трішки за 30. Він давно в Україні, з 2016 року. І ви знаєте, я йому позадавав кілька питань, там, хто буде президентом Сполучених Штатів Америки, чи могла Україна від війни якось вберегтись, і взагалі, як Америка дивиться на Україну. І його відповіді для мене були просто спустошливими. Тому що, ну, от, в відповіді на те, хто буде американським президентом, він сказав, що я не розумію, чому для вас це важливо. Адже навіть ми в Америці знаємо, що президент особливо нічого не вирішує. Там система зовсім інша. Я вам про це говорив, до речі, багато разів, що президенти в Сполучених Штатах Америки, вони не диктують свою волю, як ми звикли до цього. Приходить президент і давай своя команда, свої люди, і поніслось, дерибан, да? Там це не так облаштовано. Він каже, я взагалі не розумію, чому для вас це